Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі вийде поїздка на тролейбусі Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят три. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят три пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто вісімдесят три буде їхати по маршруту номер десять. І, і хоча б коли і, і, пі,
Обходь, обходь.
і капітальний ремонт тривав три місяці. І сьогодні, і сьогодні ми будемо спочатку на Боярці, а потім і, і, і я бачу маршрутку сорок сім А, тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто п'ятдесят чотири і, і Шкода чотирнадцять Р сто сорок чотири. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сорок чотири був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А це тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто десять і він мав би приїхати до нас, і майже і бачу, але він повертається до Боярки. І, а тролейбуси Шкода чотирнадцять Р сто п'ятдесят чотири сто сорок чотири роблять перерву, коли на зупинці. І, і оце от тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто десять. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто десять був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І він, він майже, він майже їде до нас. С-, с-, сьогодні
На цей.
і є ось так. Тролейбус Шкода чотирнадцять Р.
Сідай, спокійно їдь.
Але цей тролейбус,
Чого тобі хоче поїхати?
Він не хоче їхати. Ти хочеш їхати чи хочеш?
Але цей тролейбус майже поїхав. Тоді чекаємо у тролейбус МАЗ двісті три Т по маршруту номер сім. Він вже й поїхав. А це автобус маршруту номер чотири. А це тролейбус МАЗ двісті три Т сто дев'яносто вісім. Ми чотири дні тому виконували поїздку на сто дев'яносто восьмому тролейбусі від фотостудії до назад до школи. Тролейбус Шкоди чотирнадцять, тролейбус МАЗ двісті три Т сто дев'яносто вісім виготовлений у дві тисячі вісімнадцятому році. А, а у виробнику нанесли синій колір. Ось це
Я там що?
тролейбус МАЗ двісті три Т сто дев'яносто вісім.
Ну, я
Все, їду, чи ти бачиш?
Сьогодні і,
А сік уже на вулиці вип'єш, добре?
Я саме так не купила.
і, і сьогодні тролейбус сто дев'яносто вісім і нагадує якусь ракету. Звук сто дев'яносто вісім нагадує якусь ракету. І цей звук розгону як у ЗІЛ.
Та вони
Дорослий два дитячі.
І, ну, це птічий екран біля місця водія. І, до речі, звук сто дев'яносто восьмого нагадує якусь ракету.
На вулиці.
Це сто сорок третій тролейбус, який був виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А це маршрутка А сорок сім А.
І на
Що ще?
і на вулицю треба, і, і пасажирам треба зайти. І, і їдемо. Це шостий автобус. І на цьому тролейбусі там також є молотки. А це сто п'ятдесятий тролейбус, в якому канал Іван Тер виконував поїздку. Ми з- і, і нам навіть сподобається наш контент. Канал Roblox Ukraine. І сподівається. Але цей тролейбус був. Але всередині сто дев'яносто восьмого там прикольно. І ми шостого травня виконували поїздку В. А це сорок п'ять, сорок п'ята маршрутка. двадцять шостого травня виконували поїздку на сто дев'яносто восьмому тролейбусі від фотостудії назад до школи.
В центрі вийдемо десь, в центрі.
І сьогодні ми і це сто дев'яносто восьмий тролейбус, це п'ятдесят третя маршрутка. Це е,
Вот это коричневое, а вот это синє. Чого там синє?
тому що о, так, виготовили тролейбус з кольором. Це сорок сьома маршрутка.
Бачиш, установлюють сонячні панелі.
А це тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сімдесят вісім, і який пройшов капітальний ремонт.
Де? О, да.
Тролейбус Шкода чотирнадцять Р сто сімдесят вісім був виготовлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Поки ти краще, краще покажи панелі роблять.
О, і там роблять панелі світла.
Поки там не роблять світло, там панелі.
Сонячні панелі.
І це, і, до речі, там цей, цей автобус їде від Вереса до Рівне замість шістдесят першої. А це п'ятдесят третя маршрутка. Це вулиця Соборна, дев'яносто п'ять. І ми вийдемо на зупинці центр. От, от сьогодні ми їдемо через міст. І це тридцять восьма маршрутка. А, а це от машин і коли ми йшли ці дороги пішки. Це автобус Соляріс на дванадцять, на автобусному маршруті чотири. Це де колія, це шістдесят така їде на через міст. Це от,
Тоже бачиш, святкова там початкова школа, теж святкова лінійка.
і це от святкова початкова школа.
Тобі наша сподобалась лінійка? Тільки ти змерзла? А чого ти не прийшла в арку? Я ж тобі сказала, що
А це от,
Та я просто хотіла подивитися там Іванка був.
от сорок п'ята маршрутка.
з Ангеліною ти грала.
Катя там ще була.
А, і новий восьмий маршрут, і, і новий
Що, ми виходимо?
Давай або зонт, або
автобусний восьмий маршрут. Що Тут
Давай вийдемо коло універмагу ще посидимо.
і сьогодні і нам треба ще сидіти.
Чого?
Ну там буде легше перейти дорогу. Ну, коротше, там буде цікавіше сісти на тролейбус.
І це три, це тридцять, маршрутка тридцять п'ять А, це п'ятдесят третя маршрутка, а це шістдесят перша маршрутка, це маршрутка сорок сім А, це восьмий маршрут, а це автобус Соляріс Урбіно дванадцять. І це от ми в зупинці центр,
Кущі підрізали під коло.
Що підрізала?
центр
Кущі під коло.
і
Де? Я буду їхати, побачу.
це сто десятий тролейбус. Ось. Це магазин взуття. Це четверта маршрутка, це сто перший тролейбус, це п'ятдесят шоста маршрутка, це шістдесят шоста маршрутка,
Поновили, так.
А тут?
це ще, ще
Мама.
Поновили, кажу.
маршрутка шістдесят один А.
Мама тут,
Ні-ні, на наступне.
І це, це ось, ось би гарно вийшла поїздка. сто дев'яносто восьмий тролейбус. А це маршрут сорок, автобус сорок сім А. Це шістдесят шоста маршрутка.
Платили за проїзд, хто зайшов, хто не має квиточка. Хто ще не платив? На шию заложи собі.
Це маршрутка тридцять вісім А.
Хто ще не платив за проїзд, хто не має квиточка, задня площадка. Хто ще не платив, хто не має ще квиточка.
Це
Тільки не забудься, добре?
зо, це ну, новий маршрут, новий автобусний маршрут. Маршрут номер сім. А Це сто п'ятий тролейбус з по маршруту номер один.
Тихіше.
Це Фірст. Це сорок п'ята маршрутка. Це сто сімдесят четвертий тролейбус. Це двісті другий тролейбус. Це тридцять сьома маршрутка. А, і, і наша поїздка після ски, після скількох хвилин закінчиться. Це маршрутка сорок сім А.
Мам, коли ми будемо на Макдональдсі? Коли?
Де?
На Макдональдс.
Не знаю, може, на вихідних підемо.
І
Канікули будуть. В канікулах можна.
Можна?
Ми в канікулах підемо.
це Укрсібанк.
На перший. Перший канікули.
Це п'ятдесят третя маршрутка. А це сто п'ятдесят перший тролейбус, який пройшов капітальний ремонт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це сто одинадцятий тролейбус.
Що ми тут?
Це автобус Солярис Урбіно дванадцять. А це сорок сьома маршрутка. Це шістдесят перша маршрутка. Це
Це обережно, підпису
це автобус. І, і ми сьогодні е, на зупинці і у нас є гарно, до речі, у нас гарно вийшла поїздка на сто дев'яносто восьмому тролейбусі.
Тримайся. Обережно. Може, сядеш поїсиш пиріжок?
І